Пірати Українського острова Сокровищ. Київська кіностудія.
Та що стало? <laughs> Радили? <laughs> Та ні. Його гепнуло, бо він занадто захоплювався ромом. <laughs> Запам'ятайте, якщо ви не кинете пити, то незабаром помрете. <laughs> Слово ром та слово смерть для вас означає одне й те саме. <laughs> Ясненько? До побачення, Джиме. До побачення, хлопчику. <laughs> Вітаю вас, джентльмени! Вітаю, рідненькі, щось восьмий кепський. Зараз вас послухав. Добренько. Зубки, зубки, так, миленько, так хорошо. Багатьох немає, добренько. Ви занадто багато курите. З такою задишкою вам не пробігти із 100 ярдів. Запам'ятайте, куріння шкідливе для здоров'я. Слово ром та слово смерть для вас означає одне й те саме. Ясненько? Слово ром та слово смерть для вас означає одне й те саме. Ясненько? Слово ром та слово смерть для вас означає одне й те саме. Слово ром та слово смерть для вас означає одне й те саме. Джентльмени, маю нагадати вам, що острів скарбів — це мульт українського виробництва. Ясненько?